Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний фонарь від торгової марки Onride. Але він не простий. Це велосипедний фонарь на кермо велосипеда з мігалкою. Це два в одному. Модель даного називається електронний сигнал 2 в одному Onride. Light and Jingle Bells. Дзвінок і ліхтарик. Це на USB працює цей пристрій. Тобто на акумуляторі. Міцність фари достатньо гарна для того, щоб ввечері було зручно їхати на велосипеді. Ось отак продається, як ви бачите. Дуже легко і зручно зняти всі припамбаси і потім користуватись цим фонариком, цим пристроєм на велосипеді. В комплекті що є? Є сам пристрій і, звичайно, є зарядне устройство, що виглядає як ось такий у нас шнурочок USB, і оце вставляється в саму фару. Вставляється позаду. Так. І легко заряджається. Ось тут у нас є резинова заглушка, яка захищає місце зарядки від вологи і бруду. Кріпиться на кермо завдяки ось цього пристрою, без всяких додаткових ключів. Кріпиться тут гаєчка, а це болтик такий пластмасовий. На кермо кріпиться фара. Фара працює дуже зручно, різні режими, світиться, мігає і достатньо це <clears throat> для того, щоб ввечері було зручно. Ось у нас USB зарядка ось тут, як ви бачите, ось вона отут. Це додатково і комфортно. А оця кнопка, вона на кермо додатково отак от кріпиться. І якщо буде цікаво, то ви можете їхати, світити і одразу натиснув на кнопку, буде сигнал цієї фари. Бажаєте купити гарний сигнал і фару одночасно на акумуляторі, заряджається ось. Приходьте, купуйте, замовляйте. Даний елемент велосипедний в нашому магазині є в доступі. Приходьте, замовляйте. До зустрічі!